Бентежна ніч, дніпровський Штірліц та підступне дерево. З вами Дніпро Оперативний і це дайджест подій. Дніпровський Штірліц. Правоохоронці затримали російського агента, який збирав інформацію про Зе Ес У в Дніпрі та Новомосковську. Його затримали під час виконання одного із завдань. Зрадника завербували російські спецслужби. Він неоднократно поширював антиукраїнські коментарі в одному з прокремлівських телеграм-каналів. Завдання від спецслужб Ер Еф він отримав через анонімний акаунт в Телеграмі. В ході спецоперації правоохоронці затримали його під час виконання одного із таких завдань. Агенту повідомили про підозру у державній зраді та відправили під варту. Підступне дерево. Поблизу селища Рудка Дніпровського району дерево впало на дорогу та перекрило рух автомобільного транспорту. Як встановили рятувальники, дерево висотою орієнтовно десять метрів впало на проїжджу частину та перекрило рух автомобільного. Надзвичайники розпиляли дерево та прибрали його на узбіччя. На щастя, внаслідок події загиблих та травмованих немає. Бентежна ніч. У ніч на тринадцяте червня росіяни здійснили масований обстріл України. Під ударом опинився Кривий Ріг. Наразі відомо про одинадцять загиблих від російської атаки та двадцять вісім поранених. Суттєвих руйнувань зазнали багатоповерхівки та будинки містян, приватне та автомобільне підприємства. Під час огляду місць події виявлено уламки ракет, тип яких встановлюється. Пошукова рятувальна операція завершена. Триває розбір конструкції. Злочини кара. Коротко про те, як минув тиждень у патрульних Дніпра, розкаже речниця прес-служби управління патрульної поліції Людмила Копиленко. За її словами, за минулий тиждень патрульні відпрацювали тисячу дев'ятсот завдань, склали тисячу вісімсот вісімдесят адміністративних матеріалів, виявили сто дванадцять водіїв у стані алкогольного сп'яніння та склали на них протоколи.
За розпивання алкогольних напоїв, куріння у громадських місцях, а також дрібного хуліганства патрульні винесли понад триста п'ятдесят адміністративних матеріалів. У сорока трьох громадян інспектори виявили заборонені речовини, ймовірно, наркотичної дії. Також поліцейські виявили двадцять сім осіб у розшуку. І минулого тижня ми зафіксували сто дванадцять Д Т П, двадцять п'ять були з яких з потерпілими.
Затиснуло у кабіні. У Дніпрі на вулиці Криничній сталося Д Т П. Там вантажівка ДАФ врізалась в дерево. Водія транспортного засобу затиснуло в кабіні. Аварія сталася близько дванадцятої години в районі садового товариства «Меліоратор». п'ятдесятидев'ятирічного чоловіка деблокували з фури рятувальники за допомогою гідравлічного інструменту. Медики провели первинний огляд постраждалого та від госпіталізації він відмовився. Це всі події на сьогодні. Не забувайте слідкувати за новинами в соціальних мережах та на сайті Дніпра Оперативного. Бажаємо вам тихої ночі. Бережіть себе та своїх близьких.